2 тижні тому на підсобному господарстві виправної колонії у Черкаському районі виявлено африканську чуму свиней. Минулого тижня цю хворобу підозрювали у господарстві села Дмитрушки. Загалом африканська чума свиней може стати причиною значних економічних збитків.
До нас звернувся власник тварини з тим, що в нього гинуть свині. Виїхали спеціалісти в дане господарство, ну, фамілію ми не називаємо з етичних причин. Було проведено патологоанатомічний розтин трупа тварини, відібрано патологічний матеріал, який було направлено в Жашківську районну державну лабораторію ветеринарної медицини для дослідження на африканську чуму свиней. Діагноз на африканську чуму свиней не підтвердився. Це була бешиха. Тому діагноз на африканську чуму свиней в Дмитрушках немає.
На сьогодні в Уманському районі 21 господарство займається вирощуванням свиней, не рахуючи приватних домоволодінь. Наразі для убезпечення тваринницьких господарств ветеринари наголошують, що ті повинні працювати у закритому режимі. Також вони запевняють, що на даний час на території району африканської чуми свиней немає.
В Уманському районі чуми поки що немає. Надіємося, що до нас вона не дойде, і робимо всі заходи, щоб запобігти цьому захворюванню в нашому районі. Керівникам господарства та власникам тварин насамперед потрібно утримати свиней в закритому режимі, щоб не мали тварини контакту з іншими тваринами. Обслуговуючий персонал потрібно, щоб мав змінний одяг, індивідуальний інвентар доглядати певних свиней. Також не купувати тварин у невстановленому для цього місці без супровідних ветеринарних документів. Також власникам тварин, які є мисливцями, не тримати вдома свиней, щоб не заразити, бо переносниками даного захворювання також є дикі свині. Також не згодовувати свиням харчові відходи, які отримані від забою свиней в непровареному вигляді. Вакцини на даний час проти африканської чуми свиней не існує, також лікування не розроблено. Характерними клінічними ознаками є раптова загибель свиней без клінічного прояву, також підвищення температури тіла до 42 градусів, тварини в'ялі, хитка хода, слабість тазових кінцівок, може бути діарея, блювота, також може бути запор, синюшність черева, підгрудка, <clears throat> крововиливи на шкірі, також плями синювато-фіолетового кольору, І висока смертність свиней. Ця хвороба охоплює 45-60% тварин, з яких 80-100% гине.
На Уманському центральному ринку розповідають, що м'ясо, яке потрапляє на прилавки, обов'язково проходить перевірку у лабораторії. Тож м'яса хворих тварин в жодному разі не допускають до продажу. Тут розповідають, що збудник африканської чуми знищується при температурі 60-70 градусів. Разом з тим він активний від 10 тижнів у трупах до 3 років у замороженому вигляді. У хворих тварин вірус зберігається 6 місяців. Хворобі піддаються лише свійські чи дикі свині. І для людей вона не несе загрози.
Чума – це доволі хвороба не стара. Вона виникла в 1903 році в Південній Африці і тому вона таку отримала назву. Вся проблема в тому, що ця хвороба наносить значні матеріальні збитки для тваринництва. В цьому і пов'язано все те, що такі великі територія, скажімо, дії, скажімо, від забій проводиться тварин на розстоянні кілометрів 20 від очага, де загинула тварина. Для того, щоб, що можна сказати по цій хворобі, ця хвороба супроводжується, є блискавична форма, при якій тварини здихають миттєво, ми не можемо виявити ніяких ознак, і є гостра форма перебігу від 6 до 15 днів. Це коли у тварини піднімається температура, зовні ми бачимо, що тварина вкривається п'ятнами, особливо в ділянці кінцівок, тварини сонливі, зариваються підстилку. Це всі ознаки, які лікар ветеринарний дивиться перед тим, як дати документ на те, що тварина клінічно здорова. Провіривши ці всі ознаки, тварина поступає на Уманський колгоспний ринок. Для цього ми отримаємо ветеринарну довідку, в якій вказується, що тварина пройшла клінічний огляд, тобто в неї температура в межах норми 38-40, тварина не має ніяких крововиливів, ніяких підшкірних потьоків, <clears throat> і вона придатна для забою. Після того, як тварину забили, вона поступає до нас на Уманський колгоспний ринок, ми відкриваємося о 4 годині ночі. Приходить і кладеться на стіл нам туша із внутрішніми органами. Основне, що ми досліджуємо, візуально дивимося при чумі свиней африканській, це селезінка і внутрішні органи. В нормальних тварин селезінка має темно-бурий колір, без крововиливів. У хворих тварин вона збільшена в 2-3 рази, дуже кров'яниста, і її, якщо будь-який фахівець ветмедицини, який вже працює не один рік в цій сфері, він дуже легко відрізнить, де селезінка від хворої тварини, де селезінка від здорової тварини. Також ми дивимося на вуха, ми дивимося на внутрішні органи, серце теж має різко збільшене з крововилами. Тому проблема відрізнити здорову тушу від хворої туші візуально, скажімо так, не є проблемою. Все справа в тому, що <clears throat> для підтвердження діагнозу потрібно тільки лабораторне заключення. Ми не можемо так сказати, що це чума свиней, тому що ця чума схожа із Класичною чумою свиней, ну, паралельні ознаки, із бешихою свиней, це теж такі хвороби, які похожі. А по поводу Умані, якщо вернутися, давайте будемо спокійні, давайте не будемо робити паніки, не будемо настраювати один проти одного людей. Я можу завірити всіх, що те м'ясо, яке сьогодні продається на базарі, воно повністю абсолютно підлягає вживанню в їжу. Все м'ясо кладеться на столи, провіряється, клеймується, потім воно допускається до реалізації. Те м'ясо, яке зараз продається в нас на ринку, повністю відповідає всім вимогам українського законодавства і підлягає для реалізації.
Ветеринари наголошують, що при певних клінічних ознаках хвороби необхідно одразу звертатись до фахівців, оскільки основною діагностикою африканської чуми свиней є лабораторне дослідження патологічного матеріалу.